Воблер за двадцять гривень. Китайський шлак чи дієва приманка? Сьогодні в цьому відео ви це обов'язково узнаєте. Є. Є. Отака щукенція.
Риба клює сьогодні через те, що я в житомирських носках.
Тобі в голову приходить просто божественна ідея. Воблери по двадцять гривень.
Носки Житомир. Без носків Житомир не буде, пацани, рибалки. Це як хочете, вам така інформація. Рибалка буде тільки з носками Житомир. За камінням можна залазити. Зразу ж розкладу патика, щоб сходу, сходу лупить. Вже на годиннику годинник забув. Десь, я думаю, годинок сім зараз. Може менше. Тому треба це все робити дуже швидко. Я це так люблю собиратися. Вічно, завжди щось та й забудеться. Це, це база, це просто постійна історія. Це як собираєшся, потім їдеш на рибалку, в голові щось перелічуєш. Як згадаєш, що щось ти забув, аж в піт кидає. Ну, сьогодні вроді би я це взяв, все, що треба. Підмотав трішки бекінга на катуху, почистив шпулю, почистив шнур, того що рибачимо ми в таких умовах, що жоден шнур дуже довго не витримає, тому треба за цим всім ділом слідкувати і чистити. Хардмоном повідець не постривай, беру нуль сім. Тут у мене є з минулої рибалки із маленькою зазубринкою, але не суттєвою. Я думаю, він вивезе яку-небудь щуку, якщо вона проклюне. Дай Боже.
Всім салют, з вами Макс. Давно, друзі, у нас не було з вами лодочних покатушок, лодочних движень. І сьогодні я вирішив це і справити. Для мене сьогодні особисто буде дуже цікава тема. Я думаю, що вона буде цікава для багатьох рибаків-новачків. Це воблери по двадцять гривень.
які ви можете знайти на AliExpress, купити їх там буквально за копійки, може навіть ще й дешевше, ніж двадцятка. Чому ця тема дуже цікава для мене? Тому що багато рибаків-новачків думають, що коли вони зайдуть на AliExpress і скуплять половину Китая, вони будуть класними рибаками і ловитимуть все підряд. Тому зачепимо сьогодні трошечки цієї теми. Буває так, що щось плануєш, воно не виходить, вистрілює друга приманка якась. Тому для цього у нас тут ще є різних приманочок, карасі, поверхневі приманки і звичайні воблери, там орбіти, страйк-прошки. Тому вам бажаю гарного перегляду, собі бажаю нормальної рибалочки, щучої, якої давно не було. Тому let's go! Дуже дивно, що вже середина осені, а вода і досі цвіте. І досі багато водорослів, які просто мішають ловити. Я дивлюсь по історіях у телефоні, мені викидає, що було минулого року, то вже ганяли в курточках, чуть ли не зимових. А зараз таке, зранку легесенька якась вітровочка, а я представляю, що буде до десяти часов тут, то це буде пекло. Ох, і кульбіту крутанула. Красиво. Вийшло так, зараз пливем туди. Доженем, може, її чи ні. Чи дивлюсь, рядом так качечка пливе. І виход щучий такий красивий. Так. А ну-ка. Є. Є. Ось вона там стояла. Сюда. Ух ти йош! Та ти шо? Блін, зараз буде брикатися. Треба її заліпгріпить.
Отак. Хо-хо-хо, блін, стой, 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 стой. Йой. Друзі, ось що значить по таймінгу. Ось що значить таймінг. Йо-моє, виход. Просто пливу туди, подача приманки і є. Дивіться, ну це полторуха. Я вагів сьогодні не брав, ну воно таке увесисте, йо-моє. Кайф. Фух, просто трошечки завела у водорослі. Є, непогано, я вважаю. Я вважаю, що непогано. Для старту, для початку. Це кайфушна така щука. Кілошка, півторашка. Ну така важка. Ну як вам, друзі, така щукойда? Блін, жалко, що не взяв вагів. Ну так, на вагу тут півторашка є, але, як завжди, трошки дамо в мінус і скажу, що кілоха. Отака щукенція, не буду її дуже довго затримувати, зараз освободим і швиденько, швиденько відпустимо. До речі, отак візуально бачу, що не всі в неї зуби на місці. Не знаю чому, але то вже таке.
Так, зараз освободим тебе. Ось вам і китайські гачки. Ось вам і вся двіжуха. Так. Ну все.
Крутнулась, вертнулась, наробила мені тут такого шороху. Просто все розкидано, все в воді, мокре, очки <laughs> заляпані. Так, зараз будемо трошечки розбирати і наводити тут порядок. Поштовхала вона мені там усе. Замазала своїми щучими соплями. Це все носки Житомир, пацани і дівчата. Це все носки Житомир. Без носків Житомир не буде рибалки. Звучить, як наче носки Житомир купили в мене рекламну інтеграцію. Ось він, перший наш китайський брелок, поплавок, но не воблер, <laughs> який взяла щука. Їх у мене таких е, три штучки. Вони одинакової форми, з більш-менш одинаковими такими ж самими китайськими гачками. І тільки в різній розкрасці. Все це AliExpress, середній воблер теж він китайський, але куплений вже у нас в Україні. А тепер, друзі, представте собі таку картину. Ви спінінгіст-початківець, такий самий, як і я був, наприклад, рік тому. Ви дивитесь блогерів, ви читаєте різні чати, де люди спілкуються і діляться своїми трофеями, скидають приманки, і вас зацікавлюють ці приманки, воблера.
І ви дивитесь на них і бачите, що вони дійсно ловлять. Поцікавившись назву цих воблерів, Рудра, Орбіт, Максквад, ви пробиваєте їх ціну в гуглі і просто хапаєтесь за свою голову і не знаєте, що робити. вісімсот гривень, тисяча, тисяча двісті. І ти сидиш і думаєш, блін, у мене спінінг коштує тисячу двісті, який нафіг воблер за один косарь? Це нереально просто. І тут тобі в голову приходить просто божественна ідея зайти на AliExpress і вписати в поисковик воблер. Ти робиш це і просто офігіваєш з того, скільки там всього. Там тисячі, там мільйони цих воблерів, там тонни, їх можна заказувати повно, просто. От, наприклад, так як і я. Зробивши іменно те, що я вам тільки що розказав, точно по пункту, заходжу на AliExpress і бачу, йо-майо, це ж панацея для того, щоб ловити багато щуки. Щас я оцю всю систему просто обхитрю і буду отаким рибаком. Але не так е, все класно, як ви можете собі представляти і думати. Не такі вони супер кльові, і не такі вони офігенні, і не так класно вони ловлять. Саме ці воблери, вони підходять для дуже-дуже е, особливих умов. Ці умови — це отакі якісь зарослі, отакий якийсь міляк, де ви можете його загнати, ну, сантиметрів на двадцять глибини і ловити щуку а-ля попером. Ну, дуже схоже як на попер, тому що він дуже швидко спливає. Єдине, що він не дає вам оцих бризгів і всього остального. А в всьому остальному це дійсно поверхнева приманка за двадцять гривень, яка може в ставках мілких і в калюжах, в болотах вам ловить щуку. Після клюваки обов'язково провіряємо повідець, ще нормальний, ще, я думаю, походить. Ще половлю на цей самий воблер золотистий. Тому я зайшов на AliExpress і скупив воблерів, по-моєму, на триста гривень. Їх вийшло там щось буквально одинадцять штучок. Ой-ой-ой! Дуже щось було похоже на подачу, але то не подача, а водоросляча.
О, іди ж ти сюди! Іди сюди, бамбалейла! Тихо, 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 тихо. Є, бой! <laughs> Я ліпгріпом беру тільки тоді вже, коли в лодку затащу. <laughs> Так, обережно. І ще одна красотка на той самий поверхневий золотистий воблерок. Кайф, ви шо? Оце я сьогодні розсухарився, друзі. Оце я сьогодні трошечки після застоя щучого розловився. Кайф, ви шо? Я зараз просто максимально кайфую. І ще одна красотка на цей самий золотавий воблер. Все так само, як і перша щука. Е, ні, брешу, не так само, виходу не було, але просто вона взяла із поверхні. Зараз я вам трішки розкажу, як ними ловить, яку проводку робить, щоб е, спіймати, щоб цей воблер був у вас і працював най-най-найефективніше. А поки що зараз відчепимо цю красоту і відпустимо її далі двіжувати, плавати, ловити малька. Давай без брейкдансу тільки, будь ласка. Йо-моє.
Такс. І, до речі, хочу замітити, що держалась вона на сопельці, а гачок такий китайчанський, не дуже якісний, не дуже надійний. Ну що, урочиста церемонія відпускання. Ух, за що? За що? На телефон, за що? Я ж з тобою по-людськи, йо-майо. Так дивлюсь візуально, трошечки водорослі, вони якось тут розрідились і вже не такі густі, але все одно шнур завафлюється дуже швидко. Так, знову, знову, знову золотистий колір. Ну, хочу сказати вам, друзі, що ви будете ловити на такі приманки дешеві за двадцять гривень, або там можете знайти ще дешевше. Гачок взагалі не гострий, <laughs> просто як, як тупак якийсь. Ви будете ловити в тих місцях, де буде клювати щука. Тільки так, і де її багато. Якщо на дикарі, ну я сумніваюся, що на нього щось зловить. Хоча на Ворсклі я ловив на такий воблер, точно такий, купив його на AliExpress ще дві штуки, і зрізали мені його, і ловив ним. Тому це діло таке неоднозначне. Треба шукати рибу там, де вона є, і тоді під умови, які я вам казав раніше, про міляк, кидати цей воблер і ждати щуку.
Чому я їм приділяв багато часу? А дуже просто. Це нехватка коштів на нормальні приманки і бажання ловити. І все. Я ходив по ставках, по заливах, по старих руслах Ворскли і просто ловив оцими поплавками. І дивувався тому, що в мене не клює. Але не клювало в мене того, що не було досвіду, і я ловив просто на поверхневу приманку, не достаючи до дна.
Яка проводочка для цих поплавочків? Це дуже звичайно. Я, до речі, пробував їх колись і підгружати, щось там мудрував із свинцем, набивав е, в них свинцеві шарики, але це все, чесно кажеться, до одного місця бантик. Ви просто закидаєте, як я вже, мабуть, раз двісті за сьогодні сказав, підбираєте умови. І через те, що вони дуже швидко вспливають, отакими швидкими ривками підтвічуєте. Воно там в них всередині є якийсь шарик, який торохтить там, оцей, знаєте, що пульок від звичайного дитячого ігрушечного пістолета. Щось там таке є. Не знаю, наскільки воно все там <laughs> працює. Перекрутився. А ні. Ну, для фанової поверхневої ловлі підходять. В моїх умовах, по крайній мірі. Друзі, що ж робити, якщо ви, не дай Боже, купили такий поплавок на Аліку за двадцятку чи за скількись? Саме цей воблер, він такий побитий уже, багато щук побачив. Я купляв у українському, так би мовити, мас-маркеті, який продає не дуже якісні рибальські снасті, і він буквально став одним із перших, <laughs> на якого я почав ловити. Перше, що я вам пораджу, це поміняти гачки, вірніше передивитися гачки, чи тупі вони, чи не тупі. Як правило, вони не бувають наскільки тупі, як наче наждачкою гострий кінець гачка спеціально відпиляний. Подивіться уважно, іменно це може вам злить нормальну щуку. Далі, як правило, отакі речі дуже люблять впитувати воду. Чому? От тут, там, де є петлі, до яких кріпляться гачки, тут є такі дирки. І коли ви їх не проклеїте і починаєте зразу ловити, вони набирають воду, вони починають гнити, а тут петлі ці починають згнивати, при великій щуці вони крутяться, вивертаються і просто відпадають через один сезон. Тому, як тільки купили ви такий брелок, зразу проклейте суперклеєм із содою ось ці міста, там, де петлі, щоб банально туди не потрапляла ніяка вода, ніяка волога, і щоб вони вам більш-менш довго служили.
Друзі, я ні в якому випадку не раджу вам їх купляти, не раджу вам тратити ваші кошти на ці китайські поплавки. Я розповідаю вам свій шлях, як я починав спінінгову ловлю, твічинг, на що я ловив, і розповідаю вам свою історію і свій опит. Да, якщо у вас є кошти купити щось краще, купляйте Біркінг, купляйте Strike Pro. Ці воблери вже нормальні. Мені подобаються інквізитори, орбіти, копії. Але в кожного різне становище, і якщо у вас так вийшло, що ну от немає купити якихось приманок більш-менш нормальних, то подивіться, зробіть висновки, і якщо вам підійде ловить на отакі, зачепив як красиво, отакі поплавки, то можете спробувати. Але знайте, що не вони не завжди ловлять, а ловлять в особливих місцях.
Рівномірка сьогодні не хоче дарувати нічого, тому золото в нас було. Ставимо сільвер. Да, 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 в мене дуже класний англійський. А йди ж ти сюди! Конфеточка! Ти шо? Обережно, обережно. Не возьму, але не хочеться трійничка взяти собі в пальчик, бо вона така зараз трішки бешена. І буквально після того, як я відключив камеру, влупила оця <laughs> щука і трактор. Просто трактор на фоні повинен їхати завжди, як клює щука. Без трактора не буде нічого.
І ще один шнурок, тільки тепер на воблер серебристий. То ми ловили на золото, тепер на серебро. Точно-точно такої самої форми і з всім таким самим, і з такою самою проводкою. Зараз легенька фотосесія, як завжди, і відпускаємо цю малечу на свободу.
Обережненько. Блін, гачки китайські, але вони не січуть, а вони проривають, коротше, її. Обережно. О, все.
І відпускаємо. Так, якби тебе не відпустити з глібгріпом. Та ти що? Ти там не майстер спорту по плаванню, случайно? Все, у мене настрій е, буквально, я вам скажу, на тиждень стопудово забитий. Тиждень у мене хороше настроєння. <laughs> Наш повідець хардмона. Ну, три щуки він витримав на ура. Є якісь мінімальні насічки, але хардмоно це не флюрокарбон. Не можна ловити далі. Можете замітити, що це виход. Тільки що туди кидав, кидав і хорватське яйце, і воблери. Не було покльовки. Тільки починаю знімати. Виход. Ну та ладно. Можете помітити, яка просто китайська болванка. Вони навіть не заморачуються над тим, щоб якось його вирівняти, зробити округлим. Просто наждаком фіть-фіть і є. Ну тут ось трошечки щось покраще. Якщо їх зрівняти з сто десятим, вони трошки довші. Хай, хай там сантиметрів на два, сто дванадцятий десь буде. І також ще є отакого плана воблерки. Взагалі їх просто дуже-дуже багато. Для мене от така форма, водорослина ще причепилась. Для мене така форма найкраща для моїх умов, бо я перепробував їх дуже багато. Друзі, подивіться, в яких умовах я проловив майже все літо. І зараз середина осені, і я все одно ловлю в таких умовах. Все просто заросше. Де-не-де можна побачити такі коридорчики, отакі плями із чистою водою. А так все покрито водорослями. Щоб подивитися, як можна зловити в таких умовах, можете по підказці вгору натиснути і побачити отаку приманку під назвою «Хорватське яйце», як на неї ловить. Я вам трішечки показав. Не профік я цих приманок, але щось там виходило. Кому цікаво, можете перейти. А зараз я також її поставлю і спробую попитати свою судьбу, зловити щось в таких зарослях.
Я просто максимально впевнений, що риба клює сьогодні через те, що я в житомирських носках. Будемо перевіряти і надалі. От спеціально на наступну рибалку надіну білі носочки. Буде клювати чи ні?
Розсухарився трішки сьогодні по щуці, дуже задоволений, просто кайфанув максимально. От коли не клює, не клює, мабуть, от чесно, щоб вам не збрехати, останнє відео з хорватським яйцем там було, мабуть, три тижні тому. І все, більше я щуки не ловив, мабуть, місяця два, отак, щоб нормально приїхати і спіймати там дві-три щуки. Я просто за нею, чесно кажучи, засумував, а сьогодні розсухарився, відловився і просто дуже-дуже задоволений. Я вам сьогодні показав, із чого починався мій шлях спінінгіста, із яких приманок. Я думаю, ви для себе зробите певні висновки. Для когось це буде смішно. Ну, по факту воно і є смішно. Ну, це просто торохтушки без системи дальнього закида, з якимсь там шариком. Для когось, може, це буде дійсно дієва приманка, якщо у вас щось наподобі отакого і міляка. Тому, якби це була якась реклама, я б вам би сказав би, що переходьте туди і туди, замовляйте за скільки-то і за скільки-то. Такого не буде. Хто зацікавлений, той зайде на всім уже відомий AliExpress, найде, купить, попробує, спрацює. Просто бомба, буду радий за вас. Не спрацює, викинете або віддасте комусь, щоб повісили на ключі і все. Тому, друзі, дякую, що додивляєтесь мої відео до кінця. Для мене це дуже важливо. Пишіть в коменти також, на що б ви хотіли побачити, щоб я половив, порозлавлював, може якісь незвичайні приманки. Дякую, що коментуєте, лайкаєте. Гарного дня вам, гарного вечора і обов'язково ще зустрінемося на рибалці. Goodbye!